Ну, добрий день. Привіт, привіт. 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 Частина друга. Автобус. Для українців у Вінніпезі зробили програму по користуванню автобусом половину вартості місячного квитка. Я щомісяця оплачую 53 канадські долари і безлімітно можу користуватися цим видом транспорту. Автобус був максимально зручним в літній режим, коли вони не запізнювалися. Зараз зима, і автобуси можуть приходити або раніше, або пізніше, тому зважайте на це. Спочатку ви повинні зробити собі пластик, яким будете користуватися як проїзним квитком. Адреси, де можна зробити проїзний квиток, я прикладаю у дописі до цього відео. Проїзний щомісяця з першого по останнє число. Окрім цих адрес, після того, як ви зробили пластик, наступного разу ви можете поїхати, наприклад, до магазину Shoppers Drug Mart, якщо він біля вас, і мені здається, ще в 7-Eleven, і ви можете там купити winnpass. Але дуже важливо, щоб ви казали, що у вас є знижка і ви повинні заплатити 53 долари. Тому що в мене одного разу намагалися зняти 106 доларів. Не знаєте, як користуватися автобусом? Я зробив короткий відеомануал, як заходити, як користуватися своїм проїзним квитком та як зупиняти автобус.
Це фінальна зупинка, остання крайня автобусу. Водій вийшов. У нього є тут місце, будочка. Він по своїй карточці зайшов у цю будівлю. Як я розумію, там є туалет, можна щось попити, зробити, відпочити трошки. 5 хвилин. Він знову готовий їхати. Комфорт максимальний. Такий накачаний водій автобусу. Ви бачите. Не бабуля, не дідуля, а в розцвіті сил козак. Ну, трошки з татуюванням, але все ж по формі. І він поїхав.
Ось такі зупинки. Начебто все круто. Заходиш сюди. Вітру немає. Від цього трошки тепліше. Але лавочка, друзі мої, лавочка. Вона залізна. Я тільки-но сів на неї, посидів 10 секунд. У мене, вибачте за слово, жопа приморозилася до цього. Сидіти прям дуже холодно. Тому, якщо заходите сюди, то просто стійте. Стійте і чекайте.
Як зрозуміти, яким автобусом і куди треба їхати? Я для себе відкрив два варіанти. Перший – це Google Maps, другий – це спеціальна програма WinTransit. Не забувайте підписатися на мій канал Ukralien, ставте лайки та вподобайки. Гарного вам дня!